Парк Петрині, Петришин. Спускаємося від Ейфелевої вежі, яка там за цим не видно за деревом. Спускаємося вниз. Вроді дорожка та, що мала бути, не знаю. Я по якійсь піднімалася весь час. А тепер попробую спуститись по ній. Угу. Ось такі. Красота. Листя нападало вже багато. Ось такий спуск. Це інший спуск, чим я піднімалася, бачу, що не там. Ну, тут є різні спуски. То не важливо. Головне, що є дорога донизу. Спущусь. Паркова зона, паркова зона. Ззаду мене люди йдуть теж. Так що я не одна йду. Ось такі дорожки. Там оглядові майданчики. То вверх, то вниз. Згори долу ліпше. <laughs> Привіт. Це так здається, що ліпше. Нові напружені. І так, і так. Так, зараз десь вийдемо. Фунікульор не працює, це так люди ходять пішки. Погулять хочеться, а підніматись високо. От йдуть. <clears throat> Ну, це садочок. Да. Ходили, черешні рвали весною. А там далі більш не була тут. Ціле літо не було. Ось такі там дорожки петляють. Ну, проглядається Praha там між кущами. Угу. Фу, важко трохи так по рівню пройтися. А туди до себе на свою сторону буду йти. Тут садки внизу, кафешка. І підніматися, і спускатися важкувато. Скажу так. Чесно. О, о, це оглядовий майданчик. Направо. Саме гарне. Ой, яка краса. Гарна, гарна Praha. Річка. Ой, я пройдуся ще цією стороною. З дітками маленькими. О, це садок. Садок.
Не дотянул, короче.
Люди відпочивають.
Ну, там фунікульор, який зараз не працює. А я піду напряму вниз. Ці стежки я вже знаю, то обходила черешню. От у мене дислокація черешні. Літочком було. І червоненькі, і жовтенькі, всі вони тут були. Фу. Так, пройдуся сюди. Петринські тераси. О, бачите. Петринські тераси. Хто хоче, будь ласка, приходьте на Петринські тераси. А там фунікульор, який зараз не працює. Станція фунікульора. Угу. А там висота, куди я піднімалась по прямій. А тепер зійшла з іншої сторони. Нічого, нормально. О, сорока скрегоче. Щось розповісти хоче. Дівчата гуляють. І квіточки цвітуть. А там голубенькі, голубенькі квітнуть ще.
Jako nebyly v té stejné formulace.
Оце черешеньки мої. Мої черешеньки, які давали мені плоди поїсти. Тільки піднімайся високо, потрудитися треба. І достати тут теж не так просто. Там на самому горку я була, звідти спускаюсь. Ну, півдороги спустилася. Саме стрімкої. Тут же легше. Ось такі знову проблиски Праги о, між деревами. Ось така краса.
Стежки схожені людьми. Горіхи були. То люди ходили, видно, збирали горіхи. Бо весною на черешні, оце все черешні. Цілий сад. Верх весь черешнями. Всі черешні. Вишні, черешні. Ну так.